Чотири правила, як гарантовано на 100% стати нещасною людиною. Номер один. Це слухатися всіх підряд. Всіх, хто вам дає поради, якісь там настанови, вчення. Це треба слухати і використовувати. Ні в якому разі не слухати внутрішніх своїх потреб, ні в якому разі не прислухатися до своїх відчуттів. Це дуже важливо. Слухатися тільки оточення. Номер один. Далі. Номер два. Доказувати всім, що ви хороша людина. Ні в якому разі не робити так, щоб хтось про вас подумав щось погане, тому що це небезпечно. Так? Тобто, знову ж таки, це вони між собою схожі, так? Просто робите так, як всі, поводитесь як всі, і показуєте всім своїм видом, що ви як всі, і все буде у вас супер. Далі, номер три. Якщо у вас більше місяця часу є якісь депресивні стани, якісь думки нав'язливі, здавалося, безпричинні, так? Якісь такі емоційне вигорання і так далі, то тут потрібно ні в якому разі не шукати вирішення цієї проблеми. Потрібно ігнорувати, відкладати на потім вирішення, якось себе займати чимось іншим. Головне не вирішувати цю проблему. Тоді у вас є великий шанс закріпитися на цьому рівні і продовжувати бути нещасними. Ось. І чим більше років це відбувається, тим краще. І четвертий момент – це самообман. Це такий інструмент, який допомагає жити в ілюзії якоїсь вигаданій собі там голові. І здається, що все добре, що все класно, у всіх так. Тобто займатися цією справою, тобто, ну, самообманом постійно. І він так само буде викачувати з вас життєву енергію і буде тримати вас на рівні нещастя. Тому користуйтеся.